Я стогну за Бога. Чи є правда отрутою?
Чому я стогну за Бога?
Ситуація. Багато літніх та вмираючих людей. Вони бояться караючого Бога. Чому цей страх? Церкви досі говорять про кару, пекло, суд. Цей страх вкорінюють у людей.
Що я роблю? Я це засуджую. Я кажу чітко: такий Бог — це брехня. Як я це роблю? Я створюю відео дуже багато, понад три тисячі вісімсот. Я голосна, щоб ніхто не міг не почути. У чому проблема? Преса давно мала би про це писати, але вона мовчить, бо це занадто делікатно. Тому я роблю такі акції, як це «Стогнання за Бога».
Щоб усі зрозуміли: йдеться про щось серйозне. Коротко кажучи, я стогну не для розваги. Я стогну, бо правда болить. І я не мовчу, коли люди бояться фальшивого Бога.